Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас патч один один у Wuthering Waves. Що я вам можу сказати? Ну, сюжет я пройшов, він досить цікавий, цього разу я його вже читав, тому для тих, хто розуміє англійську, вам буде цікаво його почитати, я раджу. Він розповідає нам багато про наших персонажів, які з'являються в цьому патчі, та про ГГшку також, тому раджу, раджу почитати.
No rush. The impatient will fall right into our lap.
Що ж нам вони взагалі змінили? Ну, я б сказав, майже нічого не змінили, а саме вони не змінили камеру. Проблеми з камерою залишилися. Коли вона в бою фіксується, вона може бути зафіксована таким чином, що супротивники ось там, а камера дивиться в цю сторону, і ви стріляєте. Найчастіше я це бачу, коли е, стріляю от у цьому стані за Чісу, і вона може стріляти ось, ось в одну сторону, а камера мене дивиться туди, і я взагалі не розумію, що відбувається. Тобто, що робить супротивник, якщо це бос чи елітка, це жахливо. Не знаю, чому це не змінили. Для тих, хто скаже, вимкни це в налаштуваннях, показую, це вимкнено і воно завжди було в мене вимкнено, це не впливає жодним чином на... Я навіть тут, бачите, теж вимкнув, хоча воно ні на що не впливає, ну, як, як вже є. Тому з камерою біда залишилася. Далі, що вони змінили з того, що одразу було помітно, це збільшили розмір квадрокоптерів, тобто зони, яку вони бачать. Що нам це допоможе, не потрібно буде занадто часто їх переставляти. Тому загалом це, це звісно, не так, як я хотів, щоб вони це змінили, але принаймні більш-менш це вже буде значно більш зручно, ніж було раніше. Щодо ресурсів, вони не змінили нагороди. Єдина зміна щодо ресурсів, яка от зроблена, це кількість при прокачці кредитів, чи як воно тут називається, кредити, так. От, кількість кредитів на прокачку ехо. Здається, було сорок тисяч от при заливці плюс двадцять п'ятого ехо, а тепер десять тисяч. Не те, щоб це неймовірно суттєво, так, це приємно, тому що перекачуючи одне ехо в інше, це було досить дорого, ну, цим займатися. А зараз це вже більш-менш. Далі, моментик щодо ресурсів персона... ну, прокачки персонажів. Я рахував, що в мене вистачить на двох персонажів, от я взяв п'ятдесятий рівень, і я рахував, що мені вистачить на двох персонажів до, ну, на півтора персонажі, до вісімдесятого рівня. Тобто один в мене там буде вісімдесятий, інший сімдесят сьомий чи щось таке. В мене вийшло, що два персонажі вже вісімдесятого рівня, і в мене ще є ось цих баночок на більш ніж одного персонажа. Тобто Я пройшов виключно сюжет, майже нічого, ну, шляхом не збирав і десь надибав достатню кількість експи, щоб прокачати ще там півтора персонажі. Не знаю, що саме збільшили, можливо, нагороди зі скринь збільшили, можливо, за квести дають більше, можливо, ще десь я це забрав. Я не слідкував за цим, але ресурсів я побачив, що їх вони з'явилися з якоїсь причини. Так само і трішки м, на зброю, але на зброю значно менше. От, можливо, п'ятдесят баночок оцих додалося, це навіть на одну зброю не вистачить, але ну, це вже хоч щось приємно. Тому, можливо, закривши цю всю локу, як бачите, я її ще не чіпав, тільки м, подивився, що взагалі тут мене чекає. От, це, як ви розумієте, лише ті точки, які нам показуються, тобто це скрині та оці от е, е, хрестоподібні штуки, де ми отримаємо експу ехо і тюнери. Тому тут ще є якісь місця, якісь ем, випробування часові, ну і таке інше, що я теж маю, мабуть, знайду у цих зонах, доки досліджуватиму. А що вони ще зробили? Вони дали нам можливість перекрафтити тюнери. Тобто, як бачите, в мене вже дуже мало залишилося синеньких та фіолетових тюнерів, тому що я все перекрафтив у золоті. Але, як ви бачите, в мене їх не нуль, тому що в оцих от хрестоподібних штуках на карті ви їх все одно отримуватимете. Це не важливо, тому що ви будете їх перекрафчувати, тому, ну, нехай собі. Тепер вони зайвим вантажем і просто займати місце у вас не будуть. А щодо Ехо Експи, як бачите, вона в мене лежить. Я не займався прокачкою ехо досить давно. Планую позбирати локу, і якщо мені впаде наступна дівчинка от в банері, ну, в наступному банері він буде, е, здається, через двадцять три дні чи щось таке, двадцять чотири дні навіть. В тому банері, якщо я її отримаю, тоді для неї я вже і буду робити ехо. Там вже подивимося, поки не знаю, як це все буду робити, поки що ресурси я збиратиму. Щодо персонажів, то з отриманням п'ятдесятого рівня монстри у світі стали відчутно сильнішими. А ті монстри, які знаходяться в цій локації, тобто не на попередній локації, а в цій локації, вони більшого рівня. І я не знаю, мені це не дуже сподобалося, бо зараз я, я б сказав, я не дуже готовий був до цього. От, як бачите, отут одразу монстри вісімдесятого рівня. І якщо Е, до цього я просто міг вдарити цих монстрів навичкою, і вони всі вмирали від першого ж удару.
My field of expertise.
От, то зараз, як бачите, їх треба трішки побити.
Good, there's no time to waste.
Так, я розумію, що в мене не прокачані ще, ну тобто я тільки персонажа прокачав, в мене ще кнопочки не прокачані, ось тут ще ось це прокачати можна. Ем, ще можна прокачати зброю, зброя теж в мене ще не прокачана, ну тому що на це все теж потрібні ресурси, а в мене їх немає, от тому що я їх витрачав, щоб швидше взяти ось цей п'ятдесятий рівень. Хоча я не знав, що нам дадуть, здається, п'ять з половиною тисяч експи, нам дали, просто от сюди прийшло, п'ять тисяч двісті експи от. Нам прийшло, щоб простіше взяти, я так думаю, п'ятдесятий ранг, тому що, як бачите, в мене вже дванадцять тисяч зверху. І це означає, що я міг легко зберегти ці, як воно, вейвплейти, ось ці квадратики. Мабуть, варто було зберегти їх. Це моя помилка. Але ж хто знав, що нам дадуть цю експу, щоб прокачати рівень аккаунту. Як же зробив, це таке, таке. Так от, в мене зараз два персонажі прокачані до вісімдесятого рівня, які в мене ще плани. Я хочу прокачати Чісу та усі необхідні кнопочки прокачати цим персонажем. Скоріш за все, я ще прокачаю до сімдесятого рівня Веріну, і на це все в мене, <laughs> скоріш за все, підуть ось ці двадцять чотири дні до нового персонажа. І далі вже я не знаю, що буду робити, буду вирішувати, отримавши її вже. Що я хочу зробити, то це прокачати, мабуть, Колчара ще, Юан-У та Ян-Ян. Це три персонажі, яких я використовую і, скоріш за все, буду використовувати в закритті найскладнішого нашого контенту, тобто башти. До речі, в башті супротивники трішки змінилися, вони змінилися на останніх поверхах. Якщо не помиляюся, тут в нас був Мефіс, тепер в нас Айкс, це ота птаха літаюча. А з цієї сторони залишився ось цей гуска, ця, не знаю, як правильно, херон, щось таке. От, а в центрі в нас теж зміни невеличкі. Тут тепер в нас Мефіс замість е, цієї макаки. А макака в нас тепер тут разом з ще групою супротивників. Так от вони вирішили змінити склади. На перших цих поверхах, як бачите, я їх трішки вже пролетів. От, вони нічого не змінили. До речі, прокачаними персонажами в мене там залишалося вже дуже-дуже багато часу. Я навіть не помітив, як це пройшов. І тут було так само дуже-дуже легко. Це були ще сімдесяті персонажі, тому я думаю, що прокачавши персонажів далі і вже на шістдесятому рівні, коли персонажі та зброя будуть дев'яностого рівня, потрібні скіли будуть десятого рівня, я думаю, що цей контент не буде складним, буде відносно закривабельний, як на мене.
До речі, треба протестувати, що буде, якщо leave натиснути, чи пофіксили вони ось цей момент, коли натискаєш leave і тебе викидає звідси. Щоб це зробити, треба зайти кудись, наприклад, сюди, і натиснувши leave, натиснувши leave, що ми отримаємо? Leave. Куди ми потрапимо? Воно завантажується. Я думаю, що... Ну навіщо ви це зробили? Чому ви це не змінили? Ну це ж маячня. Ну логічно, що треба потрапляти ось тут, туди, у вибір персонажів. Ну або ж вони мали б додати кнопочку... Не давай ще раз. Може там з'явилася якась кнопочка, а я не помітив? Давай, показуй мені. Є кнопочка? Ні, є тільки рестарт та leave, і все. Тобто я маю або програти, або пройти. Іншого вибору немає, щоб, щоб потрапити назад у вибір персонажів. На жаль, з цим вони нічого не зробили. Ну що ж, як вже є, як вже є. Далі, що ще вони змінили? Гра значно швидше завантажується, принаймні у мене. Якщо у вас інакше, напишіть мені, мені цікаво. Також вони прибрали музику при завантаженні гри, яка була неймовірно гучною, і її не можна було змінити в грі. Це, це можна тільки було змінити у Windows, змінивши в мікшері гучність самої гри. Інакше там була нереально гучна музика, яку не можна було прибрати. Зараз цієї музики взагалі немає, мабуть, вони вирішили, я не знаю, чому вони просто не додали, ну, можливість зменшити її гучність, але як вже є. Можливо, вони її прив'язали до музи- музики, ось тут Music Volume, і в мене вона нуль, тому в мене музики там і немає, до речі, я не перевіряв. Так, який ще цікавий момент вони зробили? Ну, хто не знав, то вони додали двадцять перший рівень ехо банку, от, який нам робить, ні, не тут, от, шанс на отримання п'ятизіркового ехо сто відсотків. Тобто тепер при перекрафті ось тут ви завжди отримуватимете п'ятизіркове ехо, от, це нехай буде. Ну і також при збиранні ехо у світі ви теж будете завжди отримувати п'ятизіркове ехо. О, як мені щастить. Щодо оптимізації самого клієнту, то я не помітив якихось суттєвих змін, тому що в мене все нормально працювало і до того з моїм ж залізом, і зараз я так само працюю. Про всяк випадок скажу, що в мене сорок сімдесят відеокарта і дев'ять дев'ятсот ка Intel процесор. Він вже досить старенький, але зі своєю задачею порається чудово. Ще один момент, котрий я б хотів, щоб вони змінили, але, на жаль, це залишилося так само. Якщо ми робимо ось це, то назад, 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 ми можемо ось так потрапити.
І виходячи назад, ми постійно назад, назад, назад. Як ви бачите, не можна одразу закрити. Тобто воно відкриває нове вікно, нове вікно, нове вікно. І так скрізь воно й було. Тобто ось тут ми бачимо, відкриваємо, відкриваємо. От знаходимо нашого монстра, закриваємо, закриваємо, закриваємо. Тобто ми не можемо закрити, ну, відкривши мапу, закрити мапу і, і все. Ми завжди повинні повертатися назад, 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 назад. Або їм треба додати кнопку ще одну, яка одразу, ну, викидатиме тебе. Або, ну, я не знаю, можливо, це так зроблено, щоб було зручніше на мобільному телефоні, наприклад. Але я не впевнений, що це з чимось пов'язано таким. Не знаю. Для мене це дуже дивна штука, що вона взагалі є. Так, давайте райдера вб'ємо, бо треба ще чісу апнути. Хочу спочатку їм дати рівні, потім зайнятися їхньою зброєю, а потім кнопочками. З босів, як бачите, може все ще падати три айтеми. І мені впало тричі по три айтеми і двічі по чотири айтеми. Тому, я не знаю, мені здається, шанс, ну якщо не п'ятдесят відсотків, то можливо навіть менший на чотири айтеми. Терпіти не можу, коли є рандом, принаймні у такому виді айтемів. Сподіваюся, що на шістдесятому рівні в нас просто завжди падатимуть чотири айтеми, хоча я в цьому поки не впевнений, тому що на повну прокачку персонажа нам потрібно, здається, сорок шість айтемів, а сорок шість айтемів не діляться на чотири. Це буде, ну, одинадцять плюс половинка, одинадцять з половиною. Можливо, в цьому і сенс, вони так і хочуть зробити, ну, так в це і задумано, щоб залишалося два шматки зайві. А може, там буде ще щось змінено, я не знаю. На шістдесятому рівні в мене поки немає інформації, що буде. Треба, мабуть, гагашку сюди взяти, і нею буде простіше. Я гадав, що вони якось зменшать кулдаун цих босів, але цього теж не сталося. Так, в мене ще є ці штучки. Давай, чотири. Та щоб тебе... Ну тепер мені треба, щоб впало чотири, <laughs> щоб мені не довелося ще раз сюди йти. Ну, ви ж знаєте, що мені впаде три. Ну, звісно ж, впаде три. А, і ще моментик. Вони казали, що зроблять нам сто двадцять еф пі ес, але щось я не бачу цих сто двадцять еф пі ес. Можливо, це буде пізніше, але поки що їх немає. Так, ну що, буде три? Три ж буде? Ну, три ж буде. Ну, звісно, три! Щоб тебе! Тричі, тричі, три. А до того мені впало два рази три і один, і два рази чотири. Тобто п'ять разів впало три і двічі чотири. Маячня? Ну реально, маячня. Ненавиджу.
Ненавиджу рандом у цих штуках, тому що тепер мені ще раз треба його вбивати. Я, до речі, не знаю, який саме айтем потрібен тій жінці вогняній. Можливо, саме це її потрібно, і я перейматись не варто. Просто Енкор я не планував прокачувати, тільки якщо в мене той, та жінка не впаде, і мені знадобиться, наприклад, Енкор, хоча я не знаю поки що. Щодо прокачки Енкор, я зараз не певен, чи потрібна вона мені. Можливо, я її прокачаю як от Калчаро, для того, щоб вона в мене була для нижчих поверхів. От для цього, можливо, я її прокачаю. А так, не знаю, чи потрібна вона мені, тому що якщо мені впаде ось та жінка, в мене будуть дві класні команди. Тобто це ГГшка з Їнлін і Чіса разом з тією жінкою, це теж класна буде комбінація. Єдине, що Веріна в нас тільки одна, тому хочеться ще одну Веріну <laughs> от додати от до другої команди, щоб була Веріна в одній команді, ну, хілер та бафер, і хілер та бафер у другій команді, тому що використовувати байжі, ну так, вона теж може виконувати цю функцію, але робить вона це значно гірше за Веріну і бафає теж гірше, не так зручно. Ну і ще одна зміна, яка, на мою думку, досить корисна, але це мало бути від початку. У нас з'явилася ось така от штучка, де можна подивитися тип шкоди та що взагалі робить персонаж. От, наприклад, на Єнлін написано, що вона швидко набирає концерто, дамажить Resonance Skill Damage, ем, спричиняє скоординовані атаки, тобто б'є поза полем бою, бафає електродемедж та бафає Resonance Liberation Damage. І так в нас тепер написано на кожному персонажі. Наприклад, Енкор, вам може здаватися, що вона вмикає ульту, але б'є вона там звичайними атаками, і тут нарешті нам це написано. Той самий Калчаро, що в нього основний тип демеджу, тут написано от Resonance Liberation Damage. Тож тепер вирішити, що саме, ну який тип шкоди збирати на персонажа, значно простіше. Однак для деяких персонажів це не написано. Наприклад, в Чіси написано просто Main Damage Dealer, тому що тут все залежить від того, як саме ви нею гратимете. Якщо ви стрілятимете багато звичайними атаками, знаходитиметеся на полі бою, тоді демедж від звичайних атак для вас теж буде корисним. Якщо ви лише використовуєте кулемет з її навички та ультимейт, то саме це і буде у вас дамажити. Якщо ви, наприклад, взагалі навичку не використовуєте, а використовуєте лише ульту і все, тоді у вас весь демедж буде ульти. Так само і в ГГшки, в неї теж демедж розмазаний по усім типам демеджу, тому на ній... Ех, тому на ній також... На... Та ну натискайся ти. Е, також просто main damage dealer.
Що ж, народе, особисто я... Як можу це прокоментувати? Якщо вони до наступного патчу, ну тобто у наступному патчі, не змінять камеру, ось цю фіксацію камери не виправлять, скоріш за все, я перестану в це грати, тому що ви зробили гру, в якій дуже важливо, ну, виконувати все правильно, тобто доджити, блокувати, парирувати і таке інше.
No rush. The impatient ones will fall right into our lap.
Ви повинні мати змогу бачити, що робить супротивник. А камера не дає вам це зробити, і найгірше, ви навіть її повернути не можете, бо вона фіксована, вона не хоче повертатися туди, куди вам треба. І виходить, що на деяких босах, наприклад, на голограмах шостих, там вас просто шотають, тому що ви не бачите боса, ви не знаєте, в який момент вам потрібно натиснути Shift, чи вдарити, чи ще щось. Тому, якщо вони не виправлять камеру, я не знаю, мене в цій грі не буде нічого тримати. Отакі в мене думки. Вам бажаю удачі в крутках, якщо ви крутитимете наявний банер, та насолоджуватися тим, що принаймні зараз є у грі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.
No rush. The impatient ones will fall right into our
Бувайте!